Рибні котлетки мої майже готові, дожарюється там ще декілька штук. І порядок. Процес пішов. Рибка. У мене філе пеленгаса. Цибулинка, часничок і батон на м'ясорубку. Все це діло перекручую <laughs> на м'ясорубку. Батон намочений в мене з водичкою, ну, як на звичайні котлетки. Змололи все, що треба було <laughs> змолоть. Додаємо яйко. Яйко, сир твердий на велику тертушку потертий, сметанку, солим, перчим за смаком і гарнесенько все перемішуємо. Так. Фарш готовченко, і йдемо жарить котлети в літню кухню. Тут не, нема чого тут, щоб дим ішов, копоть. В літню кухню, сюди. Жаряться вони дуже добре. Формувала, як звичайні котлети, руки в холодну воду, поробила котлетки на гарячу сковорідку. От, і трошки кришкою я їх закривала. Все перевернула, зараз ще під кришкою дожарю. Золота, гаряча ж тільки. Ну, хочу вам дати пораду. От я з філе пеленгаса цього роблю вперше. Краще брати або філе мерлузи, або то пишуть просто свіжоморожена. Ну, у нас дівчата його називають сомом, чи воно сом, чи не сом філе. От мені із тієї риби або з мерлузи, або смачніші виходять, ніж оце з пеленгаса. Вони добрі, ну от, наче жирнуваті, понімаєте? Мабуть, сама рибка жирна, бо це ж пеленгас, видно ж, здорового, бо філе бачили ж яке. Трошки маленькі, довгенькі, ну, коротше, рибки. Але ж все одно смакота. Гаряча. Угу. Я зробила на пів порції, а вам написала рецепт на порцію. Хто любить, спробуйте. Для проби можна на пів порції зробити. Ну, одне яйце все одно кидай, пів яйця ж не вкинеш. <laughs> Яйце. Добре. Добре.
Дівчатка, я трошки помилилася з рибою, не пеленгаса. <laughs> Філе, я ще й сама собі думаю, де я ніколи не бачила філе пеленгаса. Пенгасіус, хай йому аби що. Тому вибачаюся, тож без очків глянула так ПП, П, <laughs> мою пеленгаса, наче. А це ж ви мені пишете, що пенгасіус. Точно, він, наділа очки, витягла кульок, бо я брала дві упаковки. Це по акції було в форі. Пенгасіус, да, жирне. Але все одно, це вже вони як охололи, так дуже добрі котлетки, ми вже з дідуликом повечеряли. І теж немає рибою, не пахне. Ну, смачний рецепт. Ясно, що є різні рецепти, і кожен по-своєму хороший. Ще як хто любить оце рибні котлети, я їх, наприклад, дуже люблю раз у рік.
Раз у рік і все. Тому, <laughs> тому, ну і у нас знов гримить, ем, тому буду тікати у хату. Хоч би, Господі, знов не вирубило світло. Це ж в нас учора як вирубило годину сім вечора, мабуть, то сьогодні аж у вісім ранку тільки з'явилося. Вже кругом повключали, бо я вчора ж до сестри, вона тут через вулицю зо мною живе, каже, нема світла. А утром їй пишу, каже, в нас є, десь серед ночі включили. А в нас не було. Тому хоч би, Господі, благополучно, бо вже гримить, вже воно й затягло і небо. От, буде опять дощик. Да воно дощик хай йде. Грибки дасть Бог будуть. От, ну тільки ж якби нормальне пройшло, не таке, як вчора. Всім бажаю тихої, спокійної нічки, хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.